Родичі, всім привіт. Друга часть відео про доставку. Я зарядив повністю батарею, заряджалась на 4 часа, як я вам і казав, від 0 до 100 примерно. Ну там от 5% було заряда. Сейчас я вам покажу, що було в первій части, ну, скільки ми заработали. Поїхали дальше работаем. Ну, хто дивився перву часть, це, естественно, значить, буде продовження. В першій части ми отработали 4 години 55 хвилин, ну почти 5 часов. 7 поездок сделали, нам еще сделать 4 поездки, получим бонус 17 злотых. Все, поїхали. Работаем ще 3 часика точно, а там подивимося, може, більше поработаем. Запустив приложение, я на лінії, все, що буде, показую. Вон мотоцикліста, наприклад, вам покажу, який газує. А якщо хочете мені допомогти, ну совсем чуть-чуть від вас помощь, це вовсе не важко і безплатно. Поставте лайк і давайте дивитися, що я заработаю. Мені самому інтересно, скільки буде. Я вже давно 8 часов не їздив, от може навіть 9 зробимо. Не знаю, скільки, не будемо загадувати. Як піде, так і піде. Щоб довго не тянуть кота за хвіст, щоб довго і не тянуть, їдемо в центр. Там зараз буде движуха, тільки щось він навіть не красний у нас той центр. Ні, красний. Ігі піца. Сюди ми зараз поїдемо. На спидометрі у нас хороше число, всі дев'яточки. Щоб ви знали кілометраж, скільки ми проїдемо. Мені теж інтересно. Если я не ошибаюсь, в первой части мы проехали 46 километров. Если я не ошибаюсь, то ли 36, то ли 46. По-моему, 46. Тільки доїхав в центр. Дивіться, що робиться. Двойна доставочка, Макс Преміум Бургер. Забираємо. Їдемо, одвозимо два вместе, тут недалечко. Ну як вместе, один біля одного. Все, я поїхав працювати, людей багато. Братан сидить, віддихає, теж кур'єр. А ми їдемо батрачить, от так от, тому що ми рейтинг ого-го. Перший заказ Макс Преміум Бургер. Галерея Домініканська, всім вам давно известно. Поїхали працювати. Забрав Макс Преміум Бургер, там одна страва, якийсь напіток. Нам тепер на ту сторону пан Персел чи пан Прецель, їдемо, забираємо, там випічка. Я вже все знаю, оце я грамотний. Їхати до нього 100 з чим-то метрів, у нас зелений, погнали. Прижимаємо на тесорчику газку, і отам воно з правої сторони, і так знаю без карти. День добрий, 8С. Забрав я пана Прецеля, чи Перселя, чи Песеля, я не знаю, як він там називається. Ну, їдемо. Нам їхати через ринок. Їдемо через ринок, тут ярмарка, як обично, куча людей. Ну, нам треба вести хавку. Як же можна проїхати нормально? Поїхав трохи в об'їзд, там просто невозможно, я там починаю психувати, бо ну, другого міста нема, в принципі, де йти, согласен, так буває, нормально, бля. Як я не люблю именно той участок дороги, вам не передать словами. О, курва, у нас зелений, на максимальні обороти газуємо. Извиняюсь, движення дуже сильне, дивлюсь на дорогу, бо правда, щось чересчур багато машин. Зараз трошки потемніє, буде полегше. О, дивіться, що я вам покажу. Ух, що робиться, треба вести доставку, Віталька аж глаза понатирав уже, не знаю, до кровавых мозолей. Отдал Макс Премиум Бургер. Отлично, 600 метрів, следующий заказ надо отдать той. Пан Песель. Пан Песель, поехали куда-нибудь.
Воно, бачите, воно у нас просто по путі. Я от зайшов, отдав і далі поїхав. Ну, зовсім рядом. Клас. Опять я свою торбу розстібнув, тому що там мені просто біг-бег наложили, я не знаю, там 30 грам тих пряників, і воно така здорова, об'ємна якась эта, якийсь крендель, наверное, смаком. Дворик тут такий, скажу, нехилий, каєнчик стоїть. Не знаю, каєн мені не нравится. Тесорчик їде потихеньку, он прижимає, ждав. Жме нормально. 32 км максимальна скорость, напоминаю. Хто не бачив, купив за 1100 злотих, бо в кожному відео спрашують, за скільки ти купив. Я поїхав, нам туди. Следующий заказ отдаю. Що в нас тут? Все, залишить біля дверей, зараз фотографируємо і тікаємо далі закази делать. Вот така от робота. Мені дуже нравится. І тут, кстати, дядько красавчик сразу написав, який этаж. Дев'ятий этаж, ну ліфт работає. Якби дев'ятий, зараз би впав би на шостому. Все, отакого перселя оставив здоровий, я не знаю, метр на метр. Поїхали. Сделав фотку, їдемо дальше. Не знаю, що даже делать. Біля мене Макдональдс в 2 кілометрах. Или їхати назад в центр. Це от такий у нас вопросик. Не знаю, девочка. Хорошо, я сам щось не знаю. Вона, кстати, мені двері відкрила. Підійшла, каже вам, типа, дядя, вам двері відкрить? Конечно, відкрить, бо я ні пароль не знаю нічого. Їдемо потихеньку до центра. Це я спеціально притормозив, це костел Христа Царя. Дивіться, я теж тут живу, скільки я ніколи не бачив. Ну що ж це таке? Як я люблю оці от спуски на велику. Ну, поїхали в переход, зараз переїдемо, бо там 28 полос. О, тесорчик сипе, сипе, 22, 32 кілометри опять тільки що прижав, ну 32,6 таке. Я вже вернувся назад, там, де ми в першій серії шаурму забирали, цей кебаб, ринок кебаб. Дивіться, значить, показує графік, потужний графік. Тут я такий аж, я не знаю, смарагдовий чи який він там аж красний. Ждем тепер заказ. Следующий заказ, естественно, забираємо Эльморда. Їдемо в Эльморду, будемо вести. Проїжджаємо ринок кебаб, їдемо Эльмордо. Головне, щоб нам сьогодні ніхто не дав в морду, правильно? Ну нічого, не дадуть. Я здоровий, потужний. Забрали в Эльмордо. Зараз будемо їхати з вами через лісочок, там велодорожечки. Все чотенько, тут я вже местный, я все знаю. Там дальше барахолка, опять же. Братани їздять. На вулиці движняк просто бешеный. Опять вам Швібоцький ринок, базар, барахолка там дальше. Ну, сьогодні не работа, к сожалению. Я б с удовольствием что-нибудь продав. Їдемо, віддаємо, нам осталось 1,9 кілометра і що-нибудь будемо дальше брати. В одному із прошлых відео ми розкривали тему Кутаса или Скайтауера. Ми її так до кінця не розкрили. Чого він Кутас? Я не знаю, чого він Кутас, ну типа здоровий торчить один. І там один бурубішок збоку у нього. Ну так його прозвали. Мені лично він Скайтауер. Надіюсь, тему з Кутасами закрили, бо там хтось сильно переживав. Все. Предлагаю вам дальше исследовать тему Кутаса. Якраз у нас заказ упав з Макдональдса, цей тільки віддав. Вернее, даже чи цей не віддав, уже мені упав заказ з Макдональдса. Там щось він невеликий, їдемо 400 метрів показує. Я думаю, погано видно, відсвічує. Повірте мені на слово, їдемо, забираємо Макдональдс. Надіюсь, вони приготовлять до того времени, бо там довго готовлять.
От чого він кутас, бо він здоровий, бачите, в нього яка волина у барбоса. Он Макдональдс далі, їдемо, забираємо, далі покажу. Ого, акуратней. Це ужасно, цей Макдональдс, я не знаю, мене просто аж изжога вже від нього. Тупо ніхто нічого не вспіває. Я, конечно, все понимаю, человек не конфликтный, но я не знаю, це оцей Макдональдс самый ужасный. Не ходіть сюди просто, ходіть там лучше, в другий Макдональдс или в KFC підіть. Таке отношение, хер його знає, у мене вже просто немає слов, це крик душі. Стоять, один бігає, 380 кур'єрів, та ті нам всі стоять собі і этот, чухають собі сраку, ну що це таке, хер його знає. В следующий раз я їм задам, я вже не промовчу, мені все одно, хай мене тут персоною нон-грата признають. Перебор. Возмущения нема предела. Тут їхати я реально проїхав, щоб вам не збрехати. Ну, 3,5 минути я проїхав. Я там простою, наверное, 15 минут. Вони ходять, ну, не, верні, просто ходять. Оце ваша оплата почасово. Одні працюють почасово, а другі от выработки. Бачите? От так воно було. Ну, все, став, зробив. Це наше було останнє. Зараз нам ще должны бонус насипати будуть. Непогано. Їдемо. Опять цей ліфт старенький. Ну нічого, головне, що він працює. 10.38 це нам стоїло. Я ж кажу, тут дійсно, як до нормальних приходиш, то сразу заходиш, тобі сразу віддають, ти підтвердив і поїхав. Ні, тут же всі стоять, в кожного своя робота, типу почасова оплата. Всі стоять просто, і один бігає. Я ж кажу, там, ну щоб не збрехати, 7 кур'єрів стояло, і передо мною ще два. І один бігає, який у вас заказ, який у вас, вони всі на табло говорять, що їх надо делать, ніхто нічого не делає. Почасова оплата. Ровер на місці, нічого не пристягуй, напоминаю. Їдемо, наверное, опять в сторону Макдональдса, може ще якийсь, тут просто немає нічого ближайшого. Или поїхати в сторону центра, може, я не знаю, куди, ладно, зараз кудись поїдемо з вами. Надо ще зробити парочку заказів, у мене повно сили і енергії. Телефон, от зараз телефон хорошо видно в цьому чехлі, а этот, як днем їздиш, він сильно відбиває. Ну, от цього пластика верхнього, от защитного. Ну ладно, нема нічого страшного. Їду со світом, дороги такі собі, бачите. Їдемо опять на Макдональдс, постоїмо 5 минут, нет, поїдемо в сторону ЖДшки, там КФСшка, ви, я думаю, помните. Тут машин не так багато, мені так подобається, як мало машин. Бо там, де багато, ну теж непогано, ну важко проїхати. Оцей заказ прямо біля Скайтавера, ну він просто тут його рукою подать. 400 метрів, мабуть, було, і вони півчаса бігають. Не знаю, щось бігають, як палій казав, суетяться. Оце от точно, оце про цю ситуацію. А ну-ка, дивіться, що у нас падає, доставочка. Звісно, забираємо, поїхали покатаємося, що нам стоїть. Мост построить, нарисуємо, будемо жити чи дом. Їдемо, веземо. Веземо людям срочно на Вроцлавію.
Прямуйте до місця посадки в та й Вроцлавія.
Вроцлавія, Вроцлавія, ти Вроцлавія ходяча. Розворот. Отак нельзя розворачуватися, дивіться. Хоп, а нема машин, все можна. Все тут можна. Я розрішаю. Тільки туди їду, тільки виїхав, а там, де поворот. От курва, не могло воно раніше прийти. Не курва, а ще кажу, о курче, оце о курче. Для цієї ситуації наказати о курче. Бідронка. Я, кстати, із-за вас не вспіну бідронку зайти.
Хоча такий парубок ловкий, що може і в спину зайти в бідронку. Зараз відвеземо, подивимося, що там у нас. Я ж не знаю, скільки ми з вами працюємо. Ну, хоча ще покатаємося. Мать його так, там є щось похавати, язик пожую. Он, як каже навігатор, Вроклавія. Ми почти вам Вроклавія. Зараз бігом заходимо, забираємо. Потужно, естественно, забираємо і їдемо. Будемо зараз їхати, відвозити. Це взагалі, якби отак вони прилітали, я б все підряд би возив, мені взагалі без різниці. На електро, звісно, да. На тому сраку трохи натирало. Ну так, не сильно красна, ну чуть-чуть, як ото в мартишки, знаєте, зовсім немножко. Що я вам ще скажу? От їздю по етажам, воно закривається через 7 минут. Де воно знаходиться, хто його знає, та Тхайвок чи Тхайворк. Спросив у охранників, вроде мені підсказали. Тхайвок прямо і по лівій. Значить, зараз знайдемо прямо і по лівій, надо бігом забрати та вести, то що нормальний заказ. Біжу, аж спотикаюсь. Отакі от кур'єрські будні. Така от коробочка заліплена, не знаю. Нормальна, маленька. Воно, оказується, біля Макдональдса знаходиться, вон він, Тхайвок, Тхайвок. Тайська кухня, отака от, потужна. Забрали ми тут Тхайвок, ну, діло не в тому, що я вам повідаю. Тільки що заходив, за мною три п'яних поляка, малолетки зайшли і щось там почали умничати, типа, що ти там куди несеш, а я ж, естественно, по-польськи не до кінця хорошо балакаю. Каже: "Откуда пан єстем?" Я кажу, що з України, а другий йому каже: "Ти цо, курва, не бачиш, то корінний поляк". Ну, якось так він по-своєму сказав. Я йому кажу: "Іди отсюда". Він каже: "Co ти, каже, курва, морда, мовиш?" Кажу йому: "Іди нахуй". Все, і пішов собі далі. Вони пользуються тим, що його не можна луснуть. Я б луснув би, в них би чуприна підпригнула, ну нельзя нікого трогати. І вони мене не можуть, типа я їх. Ну вони мене можуть, в принципі, ну не треба. Зато не скучно, согласиться, каже, морда. Ну я їм сразу об'яснив, хто морда, хто не морда. Я ж кажу, вони пользуються тим, що знають, що його ніхто не лусне. І він такі всі прям, може, якогось пива випили там 2,4 обороти і вже на груді майку починають рвати. Я не знаю, я такими з утра печку розпалюю. Не знаю, ну такі вже грамотні, ну такі вже юморні, прям чуть живіт не порвав. Естественно, все красно, їдемо по велодорожечкам. Нам ще їхати 3,2 кілометри, віддаємо заказик. Ми вже проїхали з вами 15 кілометрів, ну 14 з копійками. Все нормально. От машин тепер небагато, тепер удобно їхати. Ховаю телефон, бо треба на тесорчику. О, а ну, прижали, парочку крутнули. Ну, цього ми робити не будемо, ладно, пожаліємо. Согласитесь, що красиво. Все темніє. На вулиці вже ніч, ми ще катаємося. Ну нічого, мені нравится, чесне слово. Бо взагалі не бий лежачого. Там теж все красиво, здання красиві, дівчат багато ходить, ми їдемо. Вообще чітко під'їхав. Мені навігатор каже: "Чекайте біля будівлі". Вийшла дівчинка така молоденька, каже, этот, "Thank you so much". Я кажу: "Have a nice evening, bye-bye". Все, чітко, тупо. Отак би всі працювали, то б мільйон би був би швидше, ніж оце от стоять ждать по 2 часа в Макдональдсі. Їдемо ще, я в екстазі, я тільки що на монетки їхав. Ну, зараз ще один заказик якийсь зробимо легенький. У мене світ тепер світить далеко. Їдемо, тут просто по прямій газувати, велодорожка і все, просто пряма 2 кілометри. І ми якраз виїдемо на Швібоцький. Ну, вам не видно, пардон, бо сильно я поставив яркость без автоматичної регулювання.
Все, я попер. Сейчас ще заказик сделаем, батарейки. Ну, да и специально этот. Ну просто їду на этом, на монетке и все. Зачем мені повна батарейка? Ще один сделаем точно. Що я вам ще скажу? Хоч бабушкин це велик, хоч прабабушкин. Но я нікому не должен 200 злотих віддавати в кінці неділі. Отак от. Ага. Який я стратег умний. Да-да. Ха, я вже собирався додому, а воно знаєте, що робиться? Опаньки. А отут і гусь в каструльки. Їдемо, віддаємо, забираємо. Я вже взагалі собирався додому, я тільки на лінії 7 часов 20 минут. О боже, їдемо далі. Забрав заказ, солейм якийсь, буде забирати кхір хальян чи кханьям якийсь, не знаю, хто це. Індус якийсь, мабуть. Поїхали, відвеземо йому бистренько, нам їхати 6 хвилин і 1,5 кілометра, це вовсе недалеко. Який прикол нам, якщо ще зробити 5 задань, якщо це зробити ще 4 остається, то ще нам 16 злотих насиплять. Не знаю, спінем, не спінем, ну, подивимося, будемо посмотреть. Пустий подземний переходик, нам десь треба проїхати, я так і не поняв, куди, ну десь на цю сторону по-любому. Отак зараз прямо і поїдемо якось, тільки де ми вийдемо, хер його зна. І рулюю, і відео вам знімаю, ну нічого, красота. Нам осталось 550 метрів, це ми зараз будемо біля Макдональдса, тільки другого. Цей же Макдональдс возле мене знаходиться, клас. По ночному городу лучше їздить, ви таке на заводі не побачите. Я коли працював на заводі, я тоді навіть білого дня не бачив, не то що з цього города. Я от зараз виїжджаю, у мене рот відкривається. Спустя скільки, спустя вже скоро год буде, слава Богу. От, братан, красавчик, примітка. Вхід знаходиться з боку будівлі, не знаю, я тут вже був не один раз. Зателефоную за номером і все, пентро друге. То, оказується, женське було ім'я, пардон, я чесно не знав. Сделали заказик. Сейчас поїдемо в сторону Макдональдса, ще може якийсь зробимо. Я, кстати, из-за вас не вспів. Нікуди сьогодні не вспів. Мені треба було бідронку, буду сьогодні голодний, буду язик жувати, я вже вам казав. Все із-за вас, все із-за ваших доставок, із-за ваших мільйонів. Сидиш голодний вічно. Карта у нас виглядає отак от. Ми зараз якраз ось очки цей Макдональдс, ми якраз зараз до нього під'їдемо. Високий попит. О, курва. Ну, поїхали на високий попит. Не пройшло півтора минути, я вже біля Макдональдса стою. Ну, підождем. Тут показує високий попит. Зараз якраз провіримо цю карту, яка вона є на самом деле. Мені аж самому інтересно. Заходимо в карту, дивіться, там все красне, смарагдове, помаранчеве. Давайте порозмишляємо вместе з вами вслух. Дивіться, що я замітив. Якщо б в мене було дві батареї, так як ви мені совітували, то я приїхав би домой, естественно, взяв би ще одну батарею. І я приїхав почти в 4 часа вечора, поміняв батарею і поїхав собі. Правильно, до 8 часов я катався до 9. Тоді було більше б заказів, було більше бабок. Но в мене, наскільки ви знаєте, одна батарея. Дві я не купляю чого, тому що я не можу цілими днями кататися на доставки. У мене ще є другі канали, на які на металоприйомки понаходить, плюс на барахолки що-небудь. В общем, своя движуха. Веселюся, як умію. Ну, пойміть мене правильно, кожен зарабатує як може. Це так, чисто вечором. Я сьогодні просто вам вирішив один день показати. Є тут бабки, є. При тому, що не було зарплати вже скільки вже. Сьогодні 17 число, вже неділя пройшла, є закази, куча людей гуляє, все одно вони є. А якщо взяти дві батарейки зарабатувати бабки, от братан теж їде, все в нього нормально.
То все буде у нас чітко. Ну що, нет? Є тут бабка, правда? Зимою буде ще веселіше, зимою буде холодно, я согласний, свої мінуси. Ну, не знаю. Я ж кажу, одне мінус тільки як дощ. По дощу мені не нравится, чесно. Не нравится желание вообще ниже фарватера, потому що, ну, мокрий, це протягне чи якесь воспаление, а з такою медициною, то мене сразу гроб надо собі вибирати і все. То есть мені проще дома полежать, чим-нибудь другим позаниматься, якесь відео снять или, не знаю, що-нибудь почитати. Хоча, чесно скажу, читаю я небагато, диви, що робить. І їм ніхто нічого не делає. А то ви кажете, за шльом за якийсь, я вас умоляю. Ні, так діло не піде. Макдональдс — це онанізм. Назвемо його, правда, онанізм. Зараз опять заказ, я зараз буду там нервничать, потому що этот, один бігає, 28 начальників стоїть. Оце от ваша почасова оплата, я вам ще раз кажу, оце я працюю почасово, все. Як ви працюєте почасово, то хтось працює не так, як я, якому треба бігом. От тільки що я приїхав, дай Бог дівчинки тій здоров'я. Вона там одна, два кур'єра. Вона каже, одну минутку, пройшло 30 секунд, все, вона бігом, раз, два, все поотдавала. Ці ж ходять, то сраку чешуть, то ще що. Один бігає, як сраний віник, а всі стоять, умнічають, там, як їм правильно. Ну, всі директора великі, все понятно. Ще, з вашого дозволення, я хотів би відповісти на один умний коментарій. Хтось там умнічає, а ти хоча б знаєш одного мільйонера, який працює на доставки, на Глово. Я працюю на Убер, це во-первых. А во-вторых, ти мені скажи, ти хоч одного знаєш, хто працює на заводі на обичній роботі, не директором, там, не якимсь замом директора, а ті, хто нормально там себе чувствують, обичною роботягою. Знаєш таких мільйонерів чи ні? От я лично такого ні одного не знаю. О, курва! Ну ти подивись. Та за милу душу зараз забираємо і їдемо. Макдональдс, це хоч цей, бо я зараз візьму з якогось з того, з ЖД вокзала цей.
Прямуйте до
Да, почти цей. Скажіть, прикольно. Не цей вообще Макдональдс, це другий. Ай-яй-яй-яй-яй, нам їхати через річку. Ну нічого страшного, поїхали, значить, покатаємося. Що нам? Зажигання, мотор, тесорчик нас не підводить. Так от, я не добалакав, мене ці перебили, хай підождуть, бо я знаю, ці Макдональдси, вони ще будуть 4 часа готувати. А я знаю багато людей, які себе непогано чувствують і не працюють ні на заводі, знаєте. Так, то там, то сям потрошки. І вони, правда, не хвастаються, ютуби не ведуть. Ну да все же, знаю я таких і не одного. Поэтому, ну, кожному своє. Комусь нравится завод, комусь нравится якась стабільність. Мені таке нравится, чесно. Мені це роднее. Мені взагалі роднее барижить, що я надіюсь, ми скоро з вами зробимо. По-крупному будемо барижить. Ну так, слегонца, наскільки закон дозволяє, поэтому я все розузнаю, це буде чуть-чуть дальше. Це я вам казав в першій часті, ну і зараз скажу, естественно. Поїхали, заберемо, це той другий Макдональдс, я просто, ну, по вулицям, я то знаю, що тут є Макдональдс, там, дальше. Я по вулицям ще погано орієнтуюсь. Та й не сильно й дивився, не з усієї сили. Їдемо кілометр 300, я. Ладно. Шум, гам, дивіться, значить, воно мене веде кудись по дорогі, ми зараз поїдемо через Хамері і сократим полпуті. Та в кого ж я такий умний, я не знаю. Ти подивись, що я витворяю. Я сьогодні сам себе не узнаю. Естественно, рынок кебаб. Туда можно, сюда нельзя. А нам вон туда нам надо, як казав Тугарин Змей, чи хто казав, туда нам надо, Макдональдс. І там збоку забирати. Ну, я вже взагалі местный тут, так що можете спрашивати, як пройти в бібліотеку.
А в що, каже, будемо грати? Ну, в гусі-лебеді, конечно, що ж ще, правильно? Сейчас тоже будемо грати в гусі-лебеді, забираємо заказ і веземо. Щоб ви розуміли, це тут, да, видають закази, тут окошечко спеціально збоку. Наскільки люди ліниві, тут пів кілометра показує на велику, ну, суть не в цьому. Я не знаю. Все, оце все. Ну, як кулачок. Я не знаю. В цьому Макдональдсі я кожен раз забираю, тут намного швидше. А в тому там як пороблено, там якась сатана в них там твориться. Мене він аж бісить той на кутасі. Ото не зря називають кутас, той Макдональдс теж кутас будемо його називати тепер. Все, не Макдональдс там, а кутас. Як там казали, правила создані, щоб їх нарушати. Йдемо, в общем, проти шерсті, не знаю, вам видно нормально чи ні. Тут нельзя їздити, тут одностороннє движення, все тут можна. Я сьогодні розрішаю їхати, у нас заказ горить. Та ж ти подивись, що робиться. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, нам прямо. Женщина, пропусти нас. Ай, ти. Каже мені говоряща голова, щоб я заходив з боку вулиці. Я не знаю, де це. Ох ти курче. Хто там такий? Хтось газує. Таксі. Такий темний район, що і зґвалтувати можуть, мабуть, я не знаю. Я вже боюся трохи, мене зжалося. Ой, яка темнота. Тут темнота ужасна. В общем, якщо я зараз далі буду їхати стоя, то я вам нічого не скажу. Ну, це буде нехороший признак. Ладно, якщо без шуток, куди нам ще їхати, я не пойму. Чого так темно? Починається стара історія. Ну, от куди мені їхати? Мені який дом, мені взагалі цей дом, мабуть, треба. Що збоку? Изнасилование відміняється зараз. Я десь виїхав, вона каже, пан, щоб стояв на місці, я зараз пана знайду. Ну, бо тут просто нереально знайти, я не знаю. Тут просто якісь трущоби, як ото в Індії чи де. Я в Індії, правда, не був, хоча хотів би сильно побувати. Ну, настроєно, ну, хер його зна, що воно настроєно. Ждем женщину. Може, <laughs> надо в следующую доставку. Ну, Гагаріну шнек, то ясно. Може, і собі надо вкрутити, щоб не зґвалтували, бо воно, ви бачите, як все. О, хтось питався мені опять позвонить, пише. Наверно, женщина. Ви помахали, бо оказується, десь тут за забором, вона каже, тут всі теряються, поэтому вона мені вийшла, погукала і все, я привіз. Отак. Та буквально я промахнувся, я вон там он стояв буквально, скільки там, 20 метрів. Мені нравляться оці от циферки. Що, пробуємо з вами? Та пробуємо, давайте, не знаю, скільки буде, скільки буде. Що, я вже все одно бідронку, я вже то не встиг. Що у нас там время? Время у нас 23:11, бідронка зачинена вже. Ай-яй-яй. Напівків сьогодні в другій часті. Во, як ви можете догадатися, нема. Ну, то нічого страшного. І так нормально. А ну. Газани, братан, ну покажи, що ти можеш. Покажи, що ти щось можеш, що красний. А, поворачують. Последний заказ, Макдональдс ринок. Їдемо, забираємо, одвозимо, їдемо додому. Я якраз тут десь живу в цих краях. Я думаю, так буде правильно, дві палочки. Забираємо. Я готовий. Я знаю, де цей Макдональдс.
Прямуйте до місця посадки у Макдональдс торгова марка Райнк.
Та я сам розберуся, закрий свою ту варежку. Мені так нравится, так красиво.
Все підсвічується таким жовтеньким, знаєте, теплий світ. Ох, чудесно. На вулиці тепло. Люди віддихають, сидять, откушують. А я голодний за вас, напоминаю. Спасибо. Ладно, шучу, нормально, есть там что хавать. Мясо я достал специально, будем крылышко жарить в 12 ночи. Также вам центральна площадь. Це вже вам под конец почти видео, ну не под конец, но все же, ну красиво. Ну согласитесь, що красиво. Там є білий налив, наливайка, я так понимаю, ну така потужна. Люди собі віддихають спокійненько, вони вже сходили в Бідронку, вони в доставки не працюють, може, десь на заводі, не знаю, в общем. Молодці всі, хто працює, красавчики. Работать надо, согласен. Там білий налив, вон красненька вивіска, но нам сейчас не до этого, нам сейчас надо срочно їхати в Макдональдс. Забрав заказ Макдональдса, якісь два напої, не знаю, там Кока-Кола, наверное. Не люблю їх возити в оцих, от вони не в банках, а просто в стаканах. Ну, хоча нормально, жити можна. Так, нам їхати не направо, нам їхати прямо. Їдемо прямо через мост, віддаємо і їдемо додому. Я там буквально 3 минути їздив туди на велику, може 4. Людей багато. Но все одно закази є, як ви бачите. Може, приложення обновили. Музикант струни рве. Во-во. А я їздю. Да, ми якраз зараз це одвозимо і на цьому будемо підв'язувати. Подивимось, що заработали. Чесно, останню цю поїздку не дивився, і що там у нас зараз ще це віддаємо. І якраз завершаємо і їдемо додому. Так, нам їхати сюди. Ага, треба дивитися машини. Та й будемо переїжджати з вами потихеньку. Ці вже не працюють світлофори, красиві здання. З вашого дозволення я буду рулювати, щоб ніде опять не злетіти в воду. Всяке буває. Не, братан, ти не тянеш, а ти тянеш. Ого, де що він робить? Я так не можу швидко. У мене на пределі вже мотор. Там, наверное, 750 Вт, поэтому не можу я з ним тягатися. Ладно, согласен, проіграв. Ой, починається опять друга історія. Тут немає входів з цієї сторони. А як нам туди зайти? А хто його знає? Зараз розберемось. А що я туплю? Нам треба Base Camp. Вот він, ззаді мене красива вивіска неонова. Зараз заходимо, будемо шукати. Вийшов дядько, забрав теж деньки, деньки до widzenia, хорошо. Я вийшов з лінії, ще можна було зробити дві поїздки, ще получить 16 злотих, ну і плюс за дві поїздки. Но я боюсь, що їх би не встиг зробити, тому що, по-моєму, ще півтора часа є, а може вспів би. Не знаю. Їдемо домой, покажу, що заработав уже дома. Так що, отаке було відео. Не переключайтесь, оставайтесь з нами. І опять будемо зараз БЕМа переїжджати, все блимає, все як я люблю. Ну все, я газую домой, я тут живу 4 минути їзди. Я вже вам казав, ну в таку погоду, правда, кайф работать. Ну їдеш, тепло, теплий воздух. Ну вообще дуже приємно, мені нравится.
Я вже вдома, время бачите. Ну, дивіться, був я на лінії 8 годин 20 хвилин, ну самі знаєте, я їздив, естественно, що менше. От що нам удалось заработать. Це не предел. Чесно, якби я поїздив ще днем, те, що я вам казав, то воно було б намного лучше. Ну та все ж, маємо те, що маємо. Що, брехать не буду, перегляньте карту тенденцій, доходу. От, 33 додатково. Це було б ще 16. Ну ладно, нічого страшного. А якщо докладніше? А якщо оце ми зараз візьмемо? 170 чистий тариф. Ну от, непогано. Тільки що случилось ужасне. Там я як ставлю, у мене там таке маленьке місто, ну як маленьке, воно там, де велики стоять, і там руль такий здоровий, чийсь, я не знаю, він вигнутий, як в того гусака піструн. Короче, цей чехол зацепився, естественно, обірвав те кріплення. Катастрофа, сейчас покажу. Вот, я вас не дурю. Репнуло. Ах, ну нічого страшного, так теж буває. Значить, будемо в следующий раз акуратними. Щось придумаємо. Прикрутю, вообще візьму на скотч. Пишіть, що ви думаєте. Я всім поотвічаю, як тільки буде в мене можливість. Завтра, ну це вже, мабуть, буде сьогодні. Да, це вже буде сьогодні. Я буду, естественно, зайнятий, не знаю, чи в доставку поїду. Я не заморився, чесно. Вот там зуб даю на бабу Клаву, опять же вам отвечаю. Серйозно, ну нема нічого важкого, сів собі да газуй. Ну тільки дивиться по сторонам, щоб ніде нікого не знести. Бабки є, бабки ще будуть. Я ще думаю, що зробити. Може ще взяти один день, як в мене буде время, виїхати, так само 8 часов попробувати на болту. Мені чесно інтересно, ну, щоб сравнити, щоб ви знали, вам покажу правду, а не те, що вам там в тіктоках показують. То краболовні судна в Норвегії по 8 тисяч євро, то ще що, ну, як малі діти, ладно, нічого страшного. Я пішов купатися, ще щось похаваю, наверное, молока поп'ю з печенням і все. На тому конець. Завтра вже що-нибудь похаваємо. На ніч вредно їсти сильно багато. Хоча я люблю от кушати, я тільки один раз сьогодні хавав, це вообще, це вопиющее безобразие. Все, всім удачі, всім пока. Така у нас получилась поїздочка, ну, все як есть.